Я йду зранку, значить, на роботу і зайти там в кіоск, такий, типу, ганделичок там за якимись продуктами своїми. І я заходжу, це була субота ранок, і, і там такий, ну, мужчинка, який ще з вчорашнього дня, ще він на кураже. І він такий до мене: "О!" Думаю, йомай. А я якраз оце ця кольчуга, оце ця вибрита зачіска. Думаю, блін, зараз опять до, до, дочіпляється до мене, що за мою орієнтацію. Каже: "А ви голубий?" Я думаю, таке якесь формулювання дивне. Я говорю, ну я так трошки вже, знаєш, так трошки розправився. Говорю: "Да, а що?" А він: "Клас, а я вас тільки по телевізору бачив". І я думаю, окей, ладно. <laughs> Тобто він по, по якимсь ознакам візуальним це зрозумів.
Мгм.
І, в принципі, по цим ознакам дуже багато було. Мені там пролітало, я чув постійно в свій, в свою сторону, хтось там мене обзивав. Але якось це мене не ламало. Я уникаю конфліктів таких. І мені здається, сміливим бути — це підійти до тих чуваків, які там ображають, і сказати: "Слышиш, що ти взагалі себе там представляєш?" Ні, я обходив стороною.